Це Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Олексію, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас.
А з чим Верховна Рада закінчує 2025 рік?
Дякую за запитання. Ви так змістовно насправді розповіли про всі робочі моменти Верховної Ради. Важко щось доповнити. Дійсно, було за цей рік народними депутатами подано майже 1150 законопроєктів, 191 прийнято, 358 постанов прийнято, і загальний показник ефективності Верховної Ради складає десь 20%. Тобто кожен п'ятий законопроект був прийнятий. Що стосується мене особисто, я був співавтором 35 законопроектів, і 8 з них стали законами, за що дякую своїх колег за підтримку цих ініціатив. Якщо ми говоримо про напрямки, звичайно, найважливіший напрямок в цьому році і в наступному, і в минулому – це посилення оборони і збереження фінансової стабільності нашої держави. В цьому році нам довелося двічі переглядати державний бюджет, змінювати правками наповнення його, і, звичайно, це дало можливість забезпечити всі своєчасні виплати нашим військовим і достатньо багато питань вирішити в соціальних напрямках. Нагадаю, що ця потреба в корекції бюджету виникла через те, що наші партнери виходили з того, що інтенсивність бойових дій протягом року буде спадати. В бюджеті на 26 рік в нас прогноз, скажімо так, більш був жорсткий, і в нас була можливість закласти до бюджету 2,8 трильйона гривень на потреби Збройних сил України, за що в бюджеті проголосував парламент, і саме це дало можливість почати далі співпрацювати з МВФ. І наступним кроком Європейський Союз розглянув репараційний кредит. Це дійсно важливі кроки, тому що весь світ, скажімо так, спостерігав за своєчасним прийняттям бюджету Верховною Радою України. Другий важливий напрямок – це правова підтримка Збройних сил та ветеранська політика. В наступному році на ветеранську політику парламент виділив 18,9 мільярда гривень, це майже на 6,3 більше, ніж в минулому році. І це гарний показник, який говорить про те, що ветеранська політика стає дійсно найважливішим пріоритетом нашої держави після забезпечення Збройних сил України. Дуже важлива кількість пільг і суми цих пільг, які надавались для розмитнення товарів, які необхідні для Збройних сил України. А сума цих пільг склала в минулому році майже 285 мільярдів гривень товарів на потреби Збройних сил. Третій важливий напрямок – це проведення реформ. Саме завдяки цим інколи, скажімо так, не дуже помітним, а інколи і важким податковим реформам нам вдалося додати до бюджету додатково 60 мільярдів гривень, які дали можливість і забезпечити збільшення заробітних плат для наших вчителів.
Також є такий важливий напрямок, як євроінтеграція. Ухвалено 21 євроінтеграційний закон, і звіт Європейської комісії відзначив стабільний рух України в цьому шляху в напрямку Європейського Союзу. Не можна не сказати про роль Верховної Ради в питання посилення санкцій проти агресора. Загалом протягом 2025 року було запроваджено 4 нових дуже серйозних і великих пакета санкційних, які дуже серйозно вдарили по, скажімо, фінансовому стану нашого ворога. Ну і нарешті, наприкінці я хотів би сказати про питання соціальних зобов'язань держави і ключову роль в цьому питанні, звичайно, парламенту, тому що протягом всіх років війни і в цьому також в березні, як потрібно за законом, було проіндексовано пенсії. Це стосувалось майже 10 мільйонів наших пенсіонерів. Збільшено виплати при народженні дитини до 50 тисяч гривень. Наші студенти отримують підвищену стипендію в наступному році. Наші вчителі отримують на 50% збільшену заробітну плату. Мінімальна зарплата для наших лікарів буде складати 35 тисяч гривень. Про це говорив пан Ляшко, і це підтримав парламент. Тому насправді було багато важливих кроків для нашої країни, які зробив парламент і відповідально працював. Чи були помилки? Так, були, але я вважаю, що в парламенту було, скажімо так, достатньо сміливості ці помилки виправляти і знаходити швидкі і важливі рішення. Нам є над чим працювати. І я впевнений, що парламент зможе об'єднати свої зусилля в наступному році.
От, власне, про наступний рік, а які головні завдання тут варто, пане Олексію, визначити та першочерговими, першопріоритетними для нашого парламенту? Ну і якщо ваша ласка, окрім пріоритетних, там ті завдання, які все ж таки потрібно буде виконати, але вони там в пріоритеті не є.
Ви знаєте, я вважаю, що головне завдання Верховної Ради у 26-му році – це зберегти такий стратегічний фокус на потребах держави. Ми дійсно не маємо права скотитись до рівня політичних будь-яких інтриг або особистого самопіару окремих політичних сил чи політиків напередодні можливих виборів, які обговорюються. А хтось сьогодні вже, можна сказати так, судячи по крокам, починає якісь політичні інтриги ці, скажімо так, проводити. Дійсно, ми всі бачимо, як складно йдуть переговори щодо мирних угод і як на межі можливо працює дипломатичний корпус на чолі з президентом. І маємо бути в цьому питанні свідомими того, що парламенту доведеться ухвалювати дуже важкі І відповідальні політичні рішення, які потребують консолідації і стійкості. Важливий пріоритет – це посилення нашої оборони на наступний рік, і про це говорить постійно президент. Звичайно, питання євроінтеграції. Ми маємо прийняти ключові закони. Нам потрібно, як то кажуть, наздогнати деякі питання, які стосуються додаткового фінансування за програмою Ukraine Facility, тобто реформи в обмін на гроші. Важливий виклик – це консолідація наших донорів, потреби державного бюджету, інтереси наших підприємців, нашого бізнесу, про які сьогодні дуже багато говорить українців, питання наших ФОПів, НДС, вибачте, ПДВ для ФОПів. І над цим питанням також потрібно об'єднати зусилля нашим парламентарям. Ну, я вважаю, що загалом 26-й рік стане дійсно тестом на здатність парламенту діяти як стратегічний орган держави в умовах війни, поки ми знаходимо відповіді на нові виклики. Але, на жаль, тривожні дзвіночки вже лунають. Зокрема, я вважаю, що бюджетний процес показав не лише здатність парламенту консолідуватись над якимось конкретним рішенням, а я виявив і небезпечні явища, тому що рекордна кількість правок, 3400 правок, які були подані до цього бюджету, вони показали ризик підміни компромісних рішень на особисті якісь договорники, які сьогодні просто неприпустимі. Тому потрібно працювати, не забувати, для чого парламентарів вибирав народ України, і розуміти свою місію під час війни.
Є один такий момент, знаєте, в плані перспектив на наступний рік, це теми розбрату. Не розколу парламенту, але розбрату, конфліктів, довгих обговорень, можливо, блокувань трибун. От з тих, скажімо так, напрямків, які ви озвучили, де ризиків найбільше? На мою суб'єктивну думку, якраз таки навколо теми ФОПів і ПДВ для них, і от цієї суперечки, чи потрібен один каток для всіх, чи потрібен вибірковий підхід для тих, хто дуже, як це, спритко, та дуже хитро зроблений. От де ви бачите найбільш потенційну конфліктність у питаннях? У яких питаннях?
Я дякую вам за питання. Я, як представник фінансового комітету, можу дуже чітко відповісти на це питання. Я вважаю, що не можна запроваджувати ПДВ для наших ФОПів, не може, як то кажуть, відбілювання бізнесу асоціюватись в українських підприємців з постійним тиском. У нас сьогодні в податковій службі, в Бюро економічної безпеки достатньо важелів для того, щоб Доказати нашим партнерам і показати, де є білий бізнес, а де маленький дрібний бізнес. Наші підприємці сьогодні не готові, на жаль, до європейських податків, ну, але вони чітко готові до європейських стимулів розвитку бізнесу. Потрібно працювати з людьми, потрібно долучатись. Я от принагідно хочу скористатись можливістю долучатись громадським організаціям, людям, які розуміють в цьому питанні, і долучатись до обговорення, долучатись до обговорень в комітеті. Я дякую уряду, який прийняв рішення відтермінувати запровадження з 1 січня, наприклад, касових апаратів для ФОПів першої групи. Тому рішень буде дійсно багато, багато важливих рішень, нелегких. Але ще раз повторюсь, потрібно розуміти, де є якісь особливі і важливі для когось особисто речі, і хтось відстоює свої інтереси, наприклад, якийсь стадіон за 700 мільйонів, який ми бачили в бюджеті, або якісь котельні по 400 мільйонів в регіоні. А хтось, наприклад, сьогодні досі на місцевому рівні викладає бруківку замість закладення цих грошей на ветеранську політику. І дякую принагідно вам і журналістам, які кожного дня працюють над тим, щоб ці речі неможливо було заховати, а доносити максимально швидко до суспільства, яке реагує і інколи навіть направляє парламент, як потрібно, скажімо так, дивитись на якісь речі правильно.
Спасибі вам, Олексію.
Дякуємо.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був у нашому ефірі.
Дякую.